двадцять сім з половиною в хаті. Кондиціонерів в Нідерландах немає в будинках. Тим більше в старому. Спека. Ідемо ввечері трошки пройтися з Ніком. А вони в нас ще й розмовляють. Гарні пташечки. <laughs> Так, корму не купили ще. Ще не була я в Деплантхолі спитати. Ти щось там, може, цвірінькаєш? <laughs> А чого це ви самі вже? Ви вже самостійні? Вас відпустили вже з-під контролю? О, ти вже шипиш. <laughs> Ну, не знаю, навіть якщо купити корм, треба вияснити, чи можна їх тут кормом годувати, тому що взагалі якби годувати не можна. Хтось побачить, треба розпитати. У нас спека, друзі, тридцять градусів тепла. Всім привіт, всім привіт. У нас уже вечір, після п'яти. Сьогодні дуже такий спекотний день був. Ми тільки зараз вийшли з Ніком на вулицю, трошки пройтися. Ну, сьогодні неділя, тому у нас дешева електроенергія. То ми сьогодні по хазяйству. Попрали все, помили, ну, коротше, користувалися електроенергією дешевою. Нам так сказали, користуватися краще у вихідні дні. О, так що ми сьогодні по домашнім справам цілий день. Ну і тим більше спека така була, що дуже важко. Аж в голові паморочиться. А, а зараз вийшли трошки на вулицю пройтися, уже наче жара спадає. Вітерець такий легенький, приємний є. То зараз підемо до парку і вас візьмемо з собою. Приємну прохолоду. Залишайте. Підемо тією вуличкою, як ми їдемо з дачі на велосипедах, але сьогодні ми прохажуємося пішки. Нікого немає на вулиці. Жара, спека. тридцять градусів, можна додати плюс п'ять сміливо. Нік, доганяй мене. Всім привіт.
Всім привіт, я прийшов.
<laughs> Він мене догнав.
<laughs>
Всім привіт. Добре, що в гарному гуморі.
Так, друзі, що я хотіла подякувати за підказку про Нікові тутора, що дійсно, ну, мені написали так, що вони важкі для того, щоб розробляти м'язи. Ну, в принципі, це логічно. От, і будемо сподіватися, що так і буде, що якщо він до них звикне, буде користуватися, то порозробляє трохи м'язи, вони в нього порозтягуються і, ну, може, м'якше стануть, тому що тут масажі у нас немає можливості такі проходити, нам не назначають масажі. Це дуже така дорога тут процедура. От. Тому сподіваємося так, на ці тутора. Я знову пішла вперед, чекаємо Ніка. Тут такі тенти від сонечка, бо так жарить, що страшне. Ой, і коли тихо, то взагалі нема чим дихати. А як трошечки вітерець є, то тоді легше стає. Зараз ми вам там трошки і дійдемо до парку. Ось такі скутера тут стоять красиві, м'ятного кольору. Тут уже такі великі дерева починаються. Красивий канал. До речі, мене запитували, як там ці сіренькі лебеді. Отут вони жили чи живуть. Ну, щось я їх давно не зустрічала. Може, зараз будемо йти гуляти і їх зустрінемо. Поки що не видно. Отут такі будівлі, чи ця, чи там далі. Була школа, мені розповідали. І тепер її переробили на апартаменти. Вон, мабуть, от з тими, бачите, вікнами такими великими. Школи нові набудували, сучасні, а старі переробили на апартаменти. Там в квартирах високі дуже потолки, стелі. Такий цікавий, бачите, вхід. Зараз ми з вами тут пройдемо. Такий місточок. Ось такий вигляд має канал. Такі ворота.
Якась дзвіниця. Тут була он годинник. Пів шостої, зараз без двадцяти п'яти шість. Ось така тут територія. Травичка. Ще якийсь будиночок, мабуть, теж переробили на апартаменти. Ну, така територія старої школи. Ну, мені подобається. Старі будівлі подобаються, ця стара школа. Сучасні школи, вони не такі цікаві. А вон там щось продається, бачите? Апартаменти продаються. І тут така територія, пострижена травичка. До речі, там були ці лебеді сірі. Поки що їх не видно. Знаєте, є час прогулятися. Я просто <laughs> сама щаслива, тому що весь час бігом, бігом, бігом на велосипед, на дачу, на велосипед, на дачу, ще якісь справи. А сьогодні спека, на дачі нема чого робити. А пішки можна пройтися по холодочку, навіть корисно. Ну, де наші лебеді? Поки не видно. Ось такий канал з прохолодою. Красиво, сонечко крізь дерева поблискує. Йдемо до тренажерів. Нік трошки порозтягується. Качечки сидять. І ось тут качечки зібралися. Травичка прохолодна, тиша і спокій. До речі, тут овечки живуть, теж, мабуть, десь сховалися. Травичка в нас ще така зелена, вологи вистачає. А ось і вони, наші красунчики, припливли. Вони почули, що ми їх шукаємо. Колір ще не поміняли, бачите? Ось такий. Ось такий класний. Ви теж щось хочете? Ви теж щось просите?
Як же класно за ними спостерігати. Такий релакс. Ось такі красі вони живуть. І прикрашають собою ці канали. Така ж мандрівниця, як і ми, з білою грудкою. Ти теж на прогулянку? Ну, цікаво, яка тут вага. Ми такі круті, такі сильні, да?
То вага мого тіла.
<laughs> Точно?
Та я не знаю.
Та ні, там трошки. Робимо талію на таких штуках. А ну давай, на велосипеді вже наловчився крутить педалі. Мабуть, не вийде, тому що треба фіксувати. Ну, попробуй. На велосипеді в нього він фіксує ногу до педалі. А ну. Ні. Да? Не можеш так видавити, щоб прикрутити. П'яткою. А ну, п'яткою давай. О! Треба фіксувати. Ноги не слухаються. На велосипеді краще, да? М. Такі тут тренажерчики. Це старенькі, тут новенькі поставили вже при нас. Оці чорненькі. Поки, друзі, сижу, відпочиваю, є можливість розповісти вам, яким перевізником я користуюся. Мене запитували декілька разів. Перевізник називається «Посилочка». Я, в принципі, ним задоволена. Вони по всім Нідерландам їздять. У них є графік, у них є сайт, можна зайти. До речі, посилання я залишу в описі до цього відео на сайт «Посилочка», на перевізника «Посилочка». Вони беруть два євро за кілограм, але не менше, ніж двадцять євро. Значить, двадцять євро за десять кілограм посилки. І За цю суму вони відправляють новою поштою по Україні. Приїжджають вони у Львів, зі Львова розсилають по Україні посилки. Так що, друзі, я залишу посилання тут під відео на сайт посилочка. Користуйтеся задоволенням. Мені подобаються вони. Ну, декілька разів були якісь нюанси, але такі не серйозні, тому е, я можу їх рекомендувати. А ось тут таке, дивіться, велике дерево платан. Ось такий. І на ньому якісь плоди. І отак от ходиш, і тут щось хрустить. До речі, ніколи не бачила плодів платану. Ось такі сумочки, чи як вони називаються, так, мабуть? А всередині, мабуть, були зернятка. І так він розмножується, насіюється. Так. А чи якісь зернятка ми побачимо? Ось яка цікаво. Може, не розкрита ще. Ух, яке дрібнесеньке щось полетіло. Вон скільки листя осипалось, велике таке, крупне листя. І вони так хрумтять під ногами. Ці штучки з насінням. А це щось інше, мабуть. Ось гілочка якась. Це ураган був тут чи що? А це з чого гілочка? Це яке це дерево? Напишіть, знатоки мої дорогі. Прикольно. А це, мабуть, злаки якісь? Злакова травичка? М, як красиво. Красота. Цвіте, да? Ось так вона виглядає внизу. Так красиво-красиво. Дивіться, парканчик такий похилилася. Так от, друзі, дякую всім за увагу. Таке сьогодні відео. І до нових зустрічей. Всім па-па! Дякую за перегляд. Не забувайте про підписочку, про коментарі. І всім всього самого найкращого.